Остання соціологія показала, що у Орбана 35%, близько 35% на його політична сила набирає потенційно на наступних виборах. Ну, просто станом на зараз поміряли. А його опонент Петер Мадяр, опозиційний, 53. Причому, якщо він набере 53, в нього буде також монобільшість угорська. І він повністю сформує коаліцію, змінить уряд. Звісно, сам Петер Мадяр очолить, стане прем'єр-міністром. А Орбан вилетить. І вилетить не просто втратить владу. Звісно, що Петер Мадяр, що він буде робити? Да проводити розслідування по Орбану. І буде розслідування проводити стільки так активно і настільки часто, що просто народу угорського не було сумнівів, чому подекуди вони живуть не так, як мали би жити, і хто в цьому винен. Тому, звісно, що Орбан бореться і б'ється там. І це питання не тільки за його політичну кар'єру, а за його свободу, в принципі, що він сяде за всі корупційні дії, які відбувалися, в тому числі на нафті. Бо ми ж розуміємо, що Росія завжди ж закладає там і інтереси ще безпосередні. Він, можливо, не такий, а там ого-го, який це інтерес, розумієте? І тому так б'ються вони за нафту свою, і тому так розповідають і вішають локшину на вуха Сполученим Штатам, в тому числі. Бо Сполучені Штати готові продавати нафту і Угорщині через хорватські порти. Але ж де ж там оця маржа? Нема, розумієте? Тому треба російська. Гроші звідти йдуть, розумієте? Вони йдуть туди, до речі, там близько 5 мільярдів доларів. Настільки <clears throat> закупили угорці, угорська сторона закупила в Росії нафти 5 мільярдів доларів. Ви просто уявляєте, які це просто шалені кошти, і скільки за ці гроші Росія може закупити техніки і озброїти свою армію, ракет, шахедів, все інше. Ну просто щоб усвідомлювати масштаб цієї катастрофи. От. І то звісно, що Орбан знову ж б'ється за те, щоб ця зустріч відбулася, що він і перед Путіним поклонився, перед Дональдом, заодно знову повішав локшину на вуха, на відверті щирі руді вуха Дональда Трампа і розповів, що без цього ну ніяк.